Хвороба очей, вона розвивається по одному сценарію, тобто один сценарій є і все.
Мгм.
От, от можете розказати детальніше про цей сценарій, як можуть розвиватися захворювання очей?
Да, е, з- е, звісно, е, в очах насправді е, є багато, буває багато проблем, багато діагнозів. Але для хворих вони всі виглядять однаково. Втрата зору, поганий зір. Починатись може по-різному, в когось мушки, комусь раптово зір пропав, да? Дивлячись від діагнозу, дивлячись, в якому, е, на якому етапі ока, е, в якій частинці ока трапилась пр- проблема, від цього залежить діагноз. Але можна виділити етапи всіх хвороб, приблизно розвиваються однаково, щоб зрозуміти. Тобто спочатку людина здорова, да, наприклад, там в дитинстві, в молодості здорова, а потім біля сорока років раз і щось трапляється таке, що зір починає падатись. падати. Тобто у всіх хвороб є перший етап латентний, він скритий. Людині здається, що вона добре бачить, все нормально, вона навіть не думає там про ті очі, працює собі, використовує їх по максимуму і живе щасливо. Це латентний етап, тобто якісь проблеми відбуваються початкові, але людина ще поки не звертає на них уваги, вони не дають, не даються в знаки. Потім з'являється якийсь перший етап хвороби, коли вже людина щось помічає, щось не то, в когось це можуть бути мушки, в когось періодична втрата зору, в когось біль, головний біль, біль в очах. Тобто щось таке відбувається, але це якісь періодичні, етапні такі зміни, і людина працює, в неї немає часу записатись до того лікаря, подивитись, тобто вона пропускає зазвичай цей етап. А це початкова стадія. То лі катаракти, то лі глаукоми, то лі відшарування сітківки, дегенерація сітківки. Діагнозів багато. Діагноз залежить від того місця в оці, де ця хвороба причаїлась. Ось, але етапи одні й ті самі. Перший початковий етап зазвичай пропускається. Людина помітила, але не звернула увагу. А ось третій етап – це вже виражена хвороба. Наприклад, катаракта вже з'явилась, людина погано бачить, вона прийшла до окуліста. Або глаукома. Очний тиск тривало вже піднявся, зоровий нерв частково вмер, зір частково втратився, людина прийшла до окуліста. Або, наприклад, відшарування сітківки. Сітківка лопнула, зір, зір втратився, людина прийшла до окуліста. Тобто, зазвичай люди приходять, це те, про що я казала на початку, да, нашої розмови, що вісімдесят відсотків людей приходять тоді, коли вже проблема явна, вона вже трапилась давно, і людину це вже турбує. Вона втратила зір, і вона прийшла до окуліста. Шановний, а де ви були два етапи назад? Де ви були на латентній стадії? Де ви були на початковій стадії?
Просто ніхто не звертав увагу. Може розсосеться, може пройде, може там десь перенапружила очі, погано виспалась. А насправді це щось починалось, на що не звернули увагу, а коли воно вже проявилось в повну силу, то тоді вже, да, є діагноз, є хвороба. І хочу сказати, що більшість очних діагнозів, хвороб не лікується так, щоб вилікувати. Тому зазвичай люди, які вже прийшли з проблемами зору, являються нашими клієнтами на постійній основі. Комусь окуляри підібрали і періодично їх треба збільшувати. Комусь катаракту приходиться лікувати, лікувати, потім на операцію направляти. Або глаукома теж періодично людина має ходити, міряти тиск, капати капельки, можливо, навіть оперуватись. Тобто це вже наші постійні клієнти. Вони, як це не сумно, не виздоровлюють зазвичай. Тому, ну, третій етап, да, це в нас вже такий третій етап, розвинута стадія хвороби. І четверта стадія хвороби – це вже результат, результат, який може навіть за собою тягнути якісь ускладнення. Тобто це вже як сніжний ком, накопичуються проблеми і з'являються ускладнення основного захворювання. Ну, тобто вже тут, звичайно, щоб в оці трапились органічні зміни, не функціональні, які ще можна змінити на початковій стадії, а органічні, тобто якісь тканини ока розрушились, і ми не можемо їх повернути до здорового функціонування. Наприклад, кришталик став мутний. Ми не можемо його знов зробити рідким. Зоровий нерв вмер, ми не можемо його виростити новим або відновити. Сітківка, наприклад, макулярна дегенерація вікова, вона відмерла в центрі або сухою формою, або вологою. Теж ми нову сітчатку виростити не можемо і відновити її не можемо. Тобто на цій стадії вже мова йде про якнайдовше збереження того, що залишилось, або щоб хоча б, ну це ми так говоримо, щоб людина сліпла хоч не так швидко, притормозить процес втрати зору. Оце така четверта стадія хвороби.